Ох, сьогодні і погодка, бандочка, добрий ранок. Боже, яка красота. Хай Бог милує. Хто це тут вчепив його? А, хтось підігнав подарок. До речі, про подаруночки. Щось мене в цьому році починає насторожувати. Не то, щоб я там <clears throat> сильно був панікером, але мені здається, що в минулі роки до цієї пори, до цих чисел, <clears throat> подивіться на мої заробітки. От. До цієї пори то вже нам видали оті пакети, потім оті купони подарочні, 13-ту зарплату, кучу подарунків, кучу всього. А в цьому році щось немає ні хрена. Може, вже й не буде. Може, вже пора вставати на лижі з цієї контори, ніхто не знає. Ладно, шучу, підождемо ще. Дивіться, я кажу, як в цьому році класно випадає, да? Де свята Різдво 25, 26, потім субота 27, неділя 28. 4 дня можна кабіну заливати. Хай Бог милує. Ні, три. На четвертий вже треба трохи Богу душу віддати, а потім прийти в себе знов. От, і це. Я ну шучу, ну кожен по-різному, звісно, святкує. Мені вже не скоро такі праздники віддати. Ну, все одно 25-го, я думаю, що посидимо трохи, чи коли там треба. Ну да, 25-го, 26-го, короче, не важно. Ой, та й таке. Погодка гамно. Я ж думаю, що дійсно якось поміняємо ми зараз ті ремонти, бо у нас сьогодні в планах було півдня висіти в люльці на 30-метровій висоті, а потім. Чи ні, що це на 30, сьогодні на 15. А потім <clears throat> півдня в калюжі валятися. <clears throat> Щось мені ця ідея не дуже устраює. Я знімав відео і розказував вам про одного нашого колегу на роботі, який хоче всіх іммігрантів вигнати з Італії. От. Та й думаю, ага, де ти потім кофе будеш пити? Тільки з кофе машин. А потім згадав, що ні, для того, щоб кофе пити з цієї кавомашини. Нічого себе я тут багатий, ви бачили? Щоб пити кофе з цієї машини, треба, щоб же ж її теж хтось заправляв кофем, ну, водою, там, всім остальним, от, сахаром і так далі і тому подобне. І це ж не італьянці роблять теж. <laughs> Ой, потому что не для этого их мама квіточку растила. Да. Ладно, чуєте, я що думаю, я ну зараз переверну. Мілан же ж, походу, теж відпадає на цьому тижні. Скоріш всього. Ну а як скоріш всього? На тиждень передають дощі аж до Різдва. А що я там буду робити? Що я там буду мити? Там і так все миється, правильно? Все тече і заливає.
Хтось бігає в капюшоні. Я так навіть не узнаю людей, коли вони оце згорблені в капюшонах бігають. Що ти не сахарний, да, не розтаєш. Казали вам так в дитинстві. Ага. Коли не було що вдіть в погоду, ну, в мокру. Ребятки, не знаю, видно вам там чи ні. Дивіться, яке вітрисько на дворі робиться. Короче, відправляє мене Лука на Вольтрі. Сам того не подозріває. Ну, понятно, що він же ж в дощ не виходить з кабінета, це ж понятно. От, дивіться, воно на дерева гнем. В общем, на Вольтрі. Ну, скажімо таке, поломка не поломка, знаєте, просто треба було з'їздити, долити трошки водички і подивитися, яка вона на цвіт. Ну, скажімо так, знаєте, можна було б і не їхати, або їхати, ну не сьогодні. Дивіться, дивіться, що робиться. Хоч би деревом якимось би не привалило. Їду, стоять мусора, запалені якісь палки, ветки, не знаю, якісь такі ці. Короче, в'їзд на Вольтрі, на Прас, съезд закритий. З двох сторін, в общем, ніхто не може не з'їхати нічого. І я не знаю, що мені робити. Тобто, ну, я туди їхав в пробці, але думаю, зараз з'їду та й все. В общем, доїжджаю і розумію, що все, следующий съезд аж Арензано. Ті, хто місні, ті знають, а де, кстати, Арензано, сюди, наверное. Вот. Я тут ще не їздив просто. Ну, скоріше всього, да. Доїжджаю, їду, то есть, до Арензано, щоб розвернутися, і розумію, що по автостраді навіть не стоїть пробувати, тому що все, в три полоси стоїть мертвим грузом. Я розумію, що і вдоль моря зараз буде все стояти, але воно хоч якось буде їхати, тому що съезд на Вольтрі, я повторюю, що там же закрито все. От, і вже в три ряда фури мають їхати тільки в першій полосі, а вони вже в дві, в три, ну, зайняли всі полоси, короче, і не знають, що робити, і вони не можуть ніде з'їхати, де їм треба. Ну, це жесть. А по автостраді, щоб ви поняли, я махнув лишніх там, я не знаю, кілометрів 15 оце, для того, щоб розвернутися. По морю це набагато коротше, звісно. Але, як ви бачите, теж ми ось тут стоїмо. В общем, суть яка? На Вольтрі я так і не попаду. Печалька, звісно, що і на обід я не попаду. Ні, ну я як приїду, то я сяду собі пообідаю, це таке, це понятне діло. От, а тільки коли я приїду, чи не вечором, <laughs> я думав, як би це время провести сьогодні, знаєте, з пользою. Ух ти, який автодом, їтіть, колотіть. У мене квартира, у мене город менший, ніж ця автохата. А, вона це поняла, що до фури цепляється, така здоровенна. І по сторонам ще розсовується. Ладно, не буду знімати, ризикувати телефоном, вам показувати, тому що так включив і типа не видно.
От, бо не знаю, чи є тут камери, чи ні. Ні, ну це я вам скажу, що це ми ще летимо порівняно з тим, що. Ну і представте, я зараз би виїхав на автостраду і кілометрів 15 стояв би в пробці. Це тільки для того, щоб доїхати до Вольтри і далі потім поїхати. Зараз буду пробувати якось селами, через город, через села добиратися просто назад і все. Ох. В общем, жесть. Жесточайша. <laughs> Їду собі, сміюся, знаєте, думаю, він хоче контролювати, чи я буду робити тим інструментом чи ні. Ну, судячи з усього, знаєте. Ну, воно так це нормально, типа, як воно, человеческий фактор. Я ж все за той пістолет сміюся. Ну, ви мені багато хто правильно написали, що я не повинен на свій власний телефон устанавливати якісь приложення, ще й які, знаєте, як то кажуть, ну не на руку вони мені, це точно. Якщо б мені за кожне взяття інструмента в руки воно додатково якось оплачувалось, то тоді да. А так ви ж розумієте, да? То есть людина взяла на себе відповідальність за дорогий інструмент, сказала, що контора може зекономити кучу бабла. <laughs> От. І якби, ну, довела там якихось пару доводів для того, що так треба зробити. Потім, коли цей пістолет появився, чувак бере його в руки, понімає, що він його просто навіть не може тримати на вісу, і, естественно, що треба перевалити ці обов'язаності на когось другого. Але так як. У мене хоч знаки зараз не впадуть, дивіться, дивіться. От. Але так як він розуміє, що він його не може волочити за собою, то є сомнення, що буду волочити за собою його я. Поэтому треба мене підключити до інтернету, до інструменту, щоб контролювати, чи роблю я ним, чи ні. Тому що спрос же ж буде з нього, мені то що, мені чи відпаде це колесо, чи не відпаде, мені від цього не холодно, не жарко. От. А він уже, як то кажуть, потягнув на себе одіяло це. І тепер, соответственно, він змушений контролювати цей процес. Ну я просто не з тих людей, які, ну, я намахаю тебе в чомусь другому, як то кажуть. Там, где вы учились, мы преподавали. <laughs> Ой, лучше б ти контролировал через свої телефони ситуацію на дорогах. Потому що я приїду сьогодні вечором і скажу, що я нічого не зробив. От так от. Ну це як хто там каже, боженька бачить, наверно. <laughs> Що мені після 2 днів треба відпочити. Ладно, сміх сміхом, ребята. Але мені цікаво, ні, ну тут нас притримує світофор. Сподіваюсь, що я хоч трошечки десь там рвану в ту сторону. Може, дасть Бог, даже якщо буде можливість, заїду все-таки, якщо там, ну, я так подозріваю, що перекрили порт і за штормового попередження. Ну і за сильного вітру. У нас же ж теж вже понаставляли цих датчиків, і коли воно горить червоним, то треба, ну, Треба припиняти всі роботи, щоб не було як в той раз, пам'ятаєте, що контейнер впав на Валеру. І воділі потім дали за це премію і дали 2 тижні реабілітації, якісь походи до психіатра, там ще щось. Я кажу, от це ж треба так. У нас би налили 100 грам в той же самий день і відправили пробити далі. <laughs> От. Яка там премія, який там психолог, яка там душевна травма, ти що гониш? Ми рождаємося з душевною травмою. Ну, як у нас в селі котів цих кошенят топлять в бочці чи в відрі, то вже травма, а вони тут. Ото де травма, дійсно. Ладно. Побачимо, що буде за світофором. Якщо що, включусь, пофастаюсь. Ну, знаєте, я це тако. Ні, ну я ще ж, звісно, трошки ж у мене башка кумекає, от, то я коли подивився, що дорога перекрита, і оці палки якісь, я не знаю, вони, знаєте, як ото охотничі спички, які не тухнуть, тобто мусора їх кинули спеціально, і вони на дорозі лежали і горіли. Ну, хай вона горить, ну скільки там, хвилин 15, да, то може менше, може більше. Але я розумію, що були такі, що тільки-тільки вони запалили їх. От. А були такі, що вже догорали. Тобто, порядне діло, що поки він підпалив одну, другу, третю, тобто вони тако лежали по порядку, то поки та догорає, ту тільки підпалили, тобто не так багато часу перекрити цей. Бо зараз таких розумних, як я, я вам скажу, хоча б із легкових, бо грузовому транспорту, напевно, тут їхати не можна. От. Але навіть із легкових тут зараз зроблять таку коду, що там вдоль моря, оце ж поняли ви? Ми їдемо. Та що ви поняли? Звісно, поняли, просто воно не видно зараз, що це вдоль моря. Оце море. Це ж ми недавно тут ходили пішки, гуляли з мамою, з Юлією, це ж по цій. То ми сюди трохи не дійшли, буквально трохи. А, воно зараз буде попереду тунель, який ми бачили. А вам видно, да? Там гори, шмори, всі діла. От, бо я щось можна тако трохи до гори підняти. Чи що до гори, ну, в якусь сторону. І ще дворники мене роздражають. Мало того, що вони не витирають нічого, зато вони очень. Дивіться, що наверху робиться. Бачите? І це тільки начало Арензано, а потім далі взагалі все стоїть. Тобто тут ще широко. Не знаю, побачили ви чи ні, там фури воно. Ні, щось трохи вони сунуться, але. А, там є розвилка ще на. Можна уїхати на Мілан. Ото, напевно, ще до тої розвилки вони трошки щось просуваються, а далі все буде стояти.
Мертвим грузом. Так, ладно, їдемо. То їдьте вже зі мною, а що вам робити? Все одно нічого не робите, сидите ото, дивитесь. Правильно? Тим більше, якщо у вас дощ іде, то теж, що на тій вулиці лазити? Що там робити? Я воно печечку собі накрутив так гарненько, знаєте, щоб ех, тепленько, хоч з трусів випригуй, а на двір зараз вийдеш і холодина. Але хвилі не сильні, знаєте, такі от, ну, то есть шторма такого немає, щоб прям шторм-шторм. Ну да. Так що. Водичка чистенька, гарненька така. Вам не видно, понятно. Так, оце. Так нічого собі ми тут ще не. Але оце як пішки йдеш, то воно, звісно, якось бистріше кажеться. На машині, коли їдеш, воно ще довше кажеться, що розстояння більше. О, тут ми колись були на цьому пляжі, я пам'ятаю, ми ставали на машині якісь ми їздили. Це якась станціони, я не знаю. Тут. І тут ось і парковка пуста, нічого себе. Коли це таке можна було б побачити? Мобільний офіс, бачите? То есть, ну, такі як офіс це офіс, а офічина це мастерська, понял? Я оце путаю їх все время, ну мені як воно. Офічо і офічина. Ну таке щось, знаєте. Мій офіс це офічина, зрозуміли? <laughs> От і я. Не з першого разу. Да. Ага, все, понятно, приехали. Як ці дворники противно мені оце шкребуть тут. І головне, що ж не витирають толком нічого, зато шкребуть. Оце ж до цього ми тунеля не дійшли тоді. Ну, а в цей раз вже не доїхали з цієї сторони. Ну, таке. Ага, оце на цьому пляжі ми були колись. От. Він нам так. Ось все, люди вже розвертаються. Думає, поїду я, напевно, по автостраді. Ой, дядя, даже і не думай. Я тобі срау кау, це буде хана. Да. Ні, він мене не послухав, а зря. Через три машини попереду мене їде ця, як вона називається?
Та витягну я все-таки телефон, покажу вам, яке море. Їде автошкола ця, поняли, вчиться. Думаю, це правильно, якраз поки навчишся, спалиш на колгоспній машині сцеплення. Та і в принципі все, що тобі треба в Генуї навчитися, це стояти в пробках. Ну, в принципі, як везде, так що. От. Знати якісь правила, особливо вам, італьянцям, в Італії не обов'язково, ви все одно ними не користуєтесь. От. А от в пробки стоять, оце якраз те, що вам треба навчитися. Воно біленький якийсь Volkswagen, да. Школа Гвіда. Ага. А, ось все, бачите, це ж ось вже доїхав я до туди, де ми з вами ходили. Дженова ананас. Анас. Анус, анас, ананас. От. Ну, я думаю, що ви вже помните, де це. Але ж ви бачите, як я їду. Ні, ну добре, що хоч якось їду. І що саме інтересне, там вже світофори починаються вже аж в самій, хотів сказати, в самій Дженові. Дженова то вже ось, в принципі, написано, що Дженова. Аж на Вольтрі там десь перші світофори. Ну, а ми стоїмо вже. Такое. А, от воно що виходить. Значить, дивіться, є дві категорії умників, таких як я. Одні поїхали в Арензано, спустилися і вирішили вертатися вдоль моря обратно. Кому треба все-таки попасти на Вольтрі, понимаєте? То я якби їхав назад по автостраді, мене б все одно б не впустили. Ну, я вже це казав. От, а кому треба попасти в сам город з автостради з'їхати, то хтось поїхав так, як я, на Арензано, а хтось там далі була розвилочка, хтось петлянув туди, можна теж туди поїхати на Мілан, на Олександрію, по-моєму, ще кудись, ну, в общем, там, де ото Мелі. Я думаю, що там теж, я там не їздив, але я впевнений, що там якийсь же ж теж повинен бути з'їзд. Вот, воно фура оттуда виїжджає. Десь вони там на тому з'їзді, в общем, з'їхали і так само вертаються в город. Ну і, соответственно, отут ми з'їжджаємося в кучу, що вони, що ми, поэтому так довго. Ну це ще, скажімо так, не дуже довго. Час 20, час 30 я вже їду. Це ще, скажімо так, ну я їду. Але ж ви бачите, як я їду.
П'яно, п'яно. Пішком би було б набагато швидше. А в таку погоду так тим більше. Зараз би тільки шапку на вуха натягнув, капюшона зверху і бігом, бігом, бігом. Щоб не мокнуть і не мерзнуть. Ага. От такі воно. І це ж оця фура ось до мене якраз і їде. А я зараз буду дивитися. Він, звісно, козёл, але зараз я по ньому зрозумію, чи можна хоч заїхати в наш термінал, чи ні. Воно там попереду, я ж кажу, щось мені не видно, що. А ні, фари світять на Валері якомусь, значить, на якісь движення, головокруження происходять. Боже, а що це за фари такі красиві? Це я такі поставив, що сюди видно. Ну а хто ж? Знаю даже, що то за Валера. Ci 73. Quattro nuove fare. А пост. Все, дивіться, що там на автостраді робиться. Або ще думаю, може, щось сталося, бо мене вже з цими сиренами, з моргалками три швидкі допомоги попідряд, типу, обігнали. То я думаю, що куди це вони? Але ж вони, а вони ж тут десь в них і гараж. То вони б куди б не їхали, вони звідси стартують. Так що. Але що, такий прямо ажіотаж на скорі сьогодні. Три штуки попідряд. І мусора щось там теж. Ну, ті геть за пивом з мігалками їздять, це нічого. Так, отут. Значить, попробую повернути і побачимо, що з цього вийде. Що вам сказати? Доїхав я, все-таки пропетляв, як я собі представив, нарисував ту картину. Ну, оказалося. Воділі показалося, понимаете? Тобто на холодну там щось уровень трохи впав був. От, видать, моргнула лампочка, а може, десь щось той. Ну, по факту, все окей, мені даже, ну, я, щоб ви понімали, долив, ну, 100 грам антифриза. Це просто ні о чому. Це навіть для легкової машини, знаєте, не показник. От. Ну, дякую тобі, що я 2 часа їхав сюди, зараз ще звідси буду 2 часа їхати, наверное. Ну, що сказати. Хіба мати винувата, що дитина дурнувата? Ні. Ні. Поїхали назад. <laughs> Вже обід якраз, я думаю, що мій обід плавно перейде в вечерю і в кінець робочого дня. А даже так? То есть вообще все плохо. Виїхати це я так собі ляпнув, оказується, отсюда ще й не виїдеш.
Ха-ха, а це все, дивіться, стоїть в дві сторони, получается. Ладно, сейчас щось будемо думати. Открывайте мне двери, я поехала домой. Реально, короче, порт закритий. Це всі машини стоять, вони даже мотори поглушили, потому що там перекрито. Тобто не то, що помаленьку їде, а не їде вже, просто перекрита дорога. Оце то, як я пропетляв, то був єдиний варіант, але ж не кожен його знає, навіть із місних. Ну, потому що я знаю. Ну, в мене натура така. А ці, та ти що, гля, яка красота, дивіться. О, Perfetto, bellissimo, porcodissimo. Ну, хто би сумнівався, чуєте, воно, дивіться, видно вам отако туди. Там все стоїть, тут все стоїть. Це я вже до бази під'їжджаю. Більш-менш нормально я пропетляв, тому що всі хочуть на Вольтрі з'їхати, а хто не хотів з'їхати на Вольтрі, а проїхати прямо, то їм перегородили ті, хто хочуть з'їхати, понімаєте? Ну, все як і в мене тут. По суті, я їду не туди, куди всі, верніше, тут всі їдуть не туди, куди я, чи якось так. От, але всім треба попасти на кільце, щоб попасти в порт. І за цього стоїмо всі тут. Странно. Я це як включаю камеру, починаю з вами балакати, даже є якісь продвиження, знаєте, щоб типа потім, та не розказуй, що ти там в пробці стояв, чи ще щось. Ну, такое. Не знаю. Чуєте, у мене це вопрос такий. Дивіться, у мене вважається командировка, коли я виїжджаю за пределы Генуї, да? Сьогодні <laughs> виходить, що для того, щоб попасти в порт, один із генузійських портів, да? Ну, в Вольтрі в даному випадку, мені прийшлось виїхати за межі міста. Ну, от, і потім повернутися назад. Це вважається командировка чи ні? А ну. Я думаю, що цих скільки там рублів лишніх не буде, якщо я собі впишу. Тим більше я ж, ну, нічого себе, 2 часа потратив на те, щоб я в Вадо-Лігурі, Вініолі, там, та я навіть в, як воно називається, в Спецію менше їду по времени, чим на Вольтрі сьогодні їхав. Так що можна сміло собі вписувати командировочку. Як ви вважаєте? А ну напишіть мені, скажіть.